Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, 30 березня, закінчується перший місяць весни. Ну, бачите, вже сніга нема, слава Богу, і буде все нормально, перезимували. А я сьогодні в черговому випуску своєї авторської програми, я Олексій Кучеренко, хочу там декілька принципових таких цікавих моментів стосовно нашого сьогодення. Я не буду про війну, про наступ, бо зараз всі стали експертами по наступу, по контрнаступу. Всі воєнні експерти, нещодавно вони були енергетичними, зараз будуть комунальними, потім ще якимись медичними і так далі. Я декілька таких дуже характерних речей, які, ну, власне кажучи, про подвійні стандарти. Ви знаєте, я цю фразу, ось цю словосполучення подвійні стандарти, такою з небезпекою кажу, бо це ж завжди був аргумент нашого ворога, беснуватого цих росіян, коли вони з так званими піндосами, ну, для тих, хто не знає, так росіяни називають американців, чомусь піндоси. Ось, ну, чому я думаю, що вони від відчуття власної неповноцінності, меншовартості, вони так. Але, тим не менш, основний в них завжди аргумент був, це подвійні стандарти. Ось вони роблять там так, а від нас вимагають так. Я це чув, оцю байду, от мені 60 років, ну от з дитинства, з Радянського Союзу, з Комуністичної партії, я завжди чув про подвійні стандарти. І Хрущов, і Брежнєв, і Андропов, і Горбачов, і всі, і Єльцин, і Путін, і всі росіяни, весь істеблішмент, весь час вони звинувачували Сполучені Штати в подвійних стандартах. І, ну, це дійсно така квінтесенція була. До чого я веду? Я дуже не хочу, щоб наша з вами країна так само потрапила в цю пастку. Я вам зараз, ну, на декілька прикладах приведу це. От яскравий приклад. Я голова ТСК, Тимчасової спеціальної комісії. В будь-якому парламенті, якщо створюється ТСК, в мене, я її очолюю з енергобезпеки, ну, вона має абсолютно надзвичайні повноваження, і кожний орган зобов'язаний надати інформацію для того, щоб наша комісія на чолі зі мною в прозорому режимі могли проінформувати вас з причин тієї чи іншої біди. Всі знають, що в нас енергобезпека ні к чорту, вибачте, так само профукали, як і шашлики і підготовку до війни. Ну, давайте будемо відвертими, ми зараз не комплімани висловлюємо нашому шановному президенту. Президент робить все, що можливо, але про, як казав один там блогер дуже відомий, про <laughs> али, да, бали, да. От про бали, от так само і в енергетиці. Все, що можна, не зробили. Починаючи з Нафтогазу. Я звернувся Я точно знаю, що Держаудитслужба робила держаудит нашої найпотужнішої газовидобувної компанії державної «Укргазвидобування». Це дочірня структура НАК «Нафтогазу України». Саме вона, ця структура, на жаль, провалила програму видобутку газу 20 на 20. Саме на неї були списані дуже великі гроші, які чомусь, незрозуміло чому, призвели не до збільшення видобутку газу, а до зменшення видобутку газу. Якби ми зараз видобували газу так, як передбачено було цією програмою, ми би мали джерело не просто газу, ми б джерело грошей мали. Бо сьогодні споживання впало, і ми би могли надлишок експортувати і продавати за дуже великі гроші. І минулого року, коли ціна була там по 1,5 тисячі, по дві, мова йшла би про мільярди доларів. Цього не відбулося. Я не кажу зараз про покидьків Коболєва, Вітренка, я кажу про одне. Я звернувся як голова ТСК в Держаудитслужбу, прошу надати мені результати цього аудиту, бо ми хочемо розібратися, чому впав видобуток. Вони мені відповідають, що ще 2 роки тому, як тільки з'явився аудит, його одразу заарештували в рамках якоїсь карної справи, там досудової, там правоохоронні органи. Я все ж таки, коли по Нафтогазу аудит, я в них витягнув, бо дозволило НАБУ на той момент витягнути по Нафтогазу цей аудит. І ви всі стали свідками того, що ніякі вони не реформатори, повний провал Нафтогазу. Але чомусь, коли я почав вимагати, щоб мені дали аудит Укргазвидобування, який закупив на сотні мільйонів доларів обладнання, труб якихось непотрібних, який списував гроші на пусті сухі свердловини і так далі, мені відмовили. І сьогодні прийшов остаточна відповідь від Держаудитслужби, що ні, ми вам не дамо, нам правоохоронці заборонили. Я звертаюсь до вас, дурні правоохоронці. Ви 3 роки вже щось відстежуєте. Скільки можна відстежувати цей злочин? Якщо ви за 3 роки витягнули ці справи, не показуєте їх і не досягли ніякого результату, скажіть, будь ласка, як я, як депутат Верховної Ради, можу звітувати перед своїми виборцями в тому, що ви або імпотенти, або ви домовились з керівництвом Укргазвидобування і попереднім керівництвом НАК «Нафтогазу» за гроші і ховаєте цю справу. Я звинувачую вас в тому, що ви ніякі не правоохоронці, ви антиукраїнські сьогодні органи при такій поведінці. І, безумовно, я буду робити все можливе, щоб вся країна знала про вашу ціну. Величезні бюджети. Нам це, що ми постворювали, ДБР якісь там, ЄБР, хер вас розбереш, не можна далі платити з вашою нульовою ефективністю. Зрозуміло мене? А тепер оце подвійні стандарти, до речі. Тепер рухаємося далі. Тільки що читаю.
Дві новини. Ви знаєте, зараз йде баталія з УПЦ, яка, вибачте, як вона там, православною церквою, ну, Московського патріархата, як вона вже не московського, яка намагається в лаврі там зберегтися. Вони подали в суд, і наш суд відмовив їм, український суд сказав: ні, незаконно ви хочете лишатися в лаврі, ми вас висуваємо, ну, відмовляємо. Ну, всі раді, це поважають таке рішення суду. В той же час, дивіться, дуже цікава сьогодні інша скандальна подія. Французький суд відмовив видавати Жеваго. Ну, багато людини, я не кажу олігарха, це не олігарх в моєму уявленні, але, безумовно, дуже багата людина, яка дійсно, ну, є до неї претензії, мабуть, але французький суд відмовив. Аргумент один: ви країна, яка воює, і у вас не може бути справедливого судочинства зараз. І Офіс президента обурюється рішенням французького суду. Друзі, ну якщо ми поважаємо рішення українського суду, то тоді так само мусимо поважати і рішення французького суду. Я абсолютно не хочу захищати ні Жеваго, ні інших там багатих людей. А я звертаюся до одного. Не може бути подвійних стандартів. Якщо ви хочете забрати якесь майно, прийміть відповідні закони, націоналізуйте це, і вам все будуть рукоплескати. Але так, як це зараз робиться, коли експропріація, по суті, йде не в правовому полі, на жаль, я точно знаю, так робили більшовики 100 років тому і закінчили погано. І, на жаль, я точно знаю, що нічого корисного це державі не принесе. І я в цій ситуації, шановні наші владні там керманичі, ну давайте ми позбавлятися цієї совковості. Або ми дійсно працюємо над чесністю і прозорістю судової системи, але ми не ставимо під сумнів ті чи інші рішення. Не так, як в справах з Коболєвим, не так, як в справах з іншими, там, вибачте, там, то злочинцями, то не злочинцями. Бо така практика подвійних стандартів доведе нас до безглуздя. І останнє. Сьогодні в комітетському чаті нашому енергетичному дуже цікава дискусія. З'явилася новина, що японці дають нам, здається, 200 мільйонів євро технічної допомоги грантової на енергетику. І ось депутати від «Слуг народу», до речі, нарешті затіяли дискусію. І таке скромне питання. Скажіть, друзі, а хтось знає, куди йдуть ці гроші, попередні гроші? Бо ми ж постійно читаємо. Європа дає гроші на енергетичну там допомогу, інші країни дають, Штати дають, японці дають. Там же суми такі. І я з жахом дізнаюся, що не тільки я, Олексій Кучеренко, депутат від опозиції, не знаю, куди йдуть ці гроші, але і мої колеги із «Слуги народу» не знають, куди йдуть ці гроші.
Я розумію, що під час війни дуже хороша ситуація закрити всю інформацію, списати все це на відповідні там напрямки, да, і сказати: війна, війна. Але, друзі, війна все не спише. Війна рано чи пізно закінчиться, і ми переконані в нашій перемозі. І після війни обов'язково настане мир. І обов'язково будуть відкриті всі ці справи, і обов'язково нові політики, старі, я, не я, я не знаю, буду я депутатом, не буду, або прийдуть інші політики, інші громадські діячі, і я в будь-якому статусі будемо вимагати одного – повного аналізу, що наробили в період до війни, в період війни і в період після війни до оці 6 місяців. Бо в мене таке відчуття, що наробили таки багато, багато менеджерів, багато діячів так званих наробили. І з цим будемо обов'язково розбиратися. Війна нічого не спише. Запам'ятайте це. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.